Доброго дня! Е, Хочемо представити вам РЕБ "Бориспіль", е, який працює на патч-антені направленої дії, діапазони сімсот двадцять п'ять — тисяча двадцять п'ять, е, на сто ваттному модулі на радіаторі. Працює він за допомогою так само акумулятора шість ес три пе. Е, Вистачає його десь на тридцять-сорок хвилин. Він йде в комплекті з молі, е, акумулятор і перетворювач на десять ампер. Як його використовувати правильно? Ви берете фішку X T, вставляєте її в перетворювач, потім під'єднуєте акумулятор і бачите загорання, індикація кнопки. Якщо ви натискаєте кнопку, РЕБ включен. Також в майбутньому планується е, розширення цього комплексу на три патч-антени. Це буде від е, Mavic Autel заводських налаштувань або F P V дронів. Батарея шість ес три пе так само заряджається за допомогою тулкіта. Це ви можете побачити в наших попередніх відео. І сподіваємося, що жоден ворожий дрон вас не залетить.